Оце повертаємось додому із лісу. А тут нас Мілка виглядає. Рвали зелені шишечки для варення, ось ціле відро вже. До речі, дуже смачне і корисне варення. Звертайтесь, поки ще є в наявності. Мілка хоче смаколика, а в нас нічого із собою немає. Ну, дуже вона полюбляє хлібчик. Ласунка така, ось скільки корів ще залишилось, зовсім небагато. З кожним роком все менш. Отак Мілка ласує зеленою травичкою. Ну і смачненьке буде молочко сьогодні. Вже кульбаба зацвіла. Мілка, їсиш кульбабку? Чи вона гіркувата для тебе? Зараз дуже добре пастись, немає ні мух, ні мушкарні. О, Мілка щось запідозрила. Що там? Смаколики несуть? Так, ну все іншим разом потрібно хліб брати з собою, бо Мілка вже мене рогами прожене.